Доброго дня! Загальний розклад, що швидко почне змінюватися. Ви здобудете ясність розуміння, як вам досягнути самодостатності. Загалом покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку, як вам реалізувати плани, реалізуватись. Отримаєте інформацію, отримаєте знання, ясність розуміння. Можливо, інтуїція комусь підкаже. Або, якщо ви бажаєте йти в практику, магічну практику, то ви отримаєте ясність розуміння, як вам діяти. Допомога вашого роду. Якщо ви раніше знаходились в негативному емоційному стані, в розпачі, були негативні маніпуляції саме на ментал, в першу чергу, то говорять, що кардинально змінюється ситуація. У вас колесо фортуни, як фортуна, удача на вашому боці, позитивні зміни, кардинально змінюється ситуація. Після того, як відбувся суд вищих сил, ви отримуєте шанси, можливості досягнути результативності, зцілити ситуацію, вийти саме з обмежень, в яких ви знаходились, вийти з-під маніпуляцій негативних, позбутися, чистки, очистилися. А ваших ворогів і ті, які негативно впливали, зворотній хід колеса. Вони будуть знаходитись саме в негативному емоційному стані і в нерозумінні, як їм зцілитися, як їм досягнути впевненість, егоїзм, так, присутній у даної людини, тому що вона впевнена в власній ресурсності і самодостатності. І що якщо вона діятиме, то вона з часом зцілить дану ситуацію. Ну, говорять, що все відбулося по справедливості і кожен отримав по справедливості. На даний момент ви на виборі. Те, як вам покращити ситуацію стосовно фінансового і матеріального благополуччя і достатку, як вам досягнути успіху того, якого ви прагнете. Насамперед керуйте своїм життям, беріть відповідальність. І якою б тяжкою ношею не здавалося, навіть те, як вам діяти, як вам досягнути бажаного, говорять, що ви досягнете, ви отримаєте.
Тяжка ноша – це саме ті люди, які негативно впливали на ваше життя. Певний період, а можливо, в декого і на даний момент, радію тому, що ви не досягаєте того, чого ви прагнете. Є негативний вплив на ментал, ви залишаєтеся в переливанні з пустого в порожнє, в бездіяльності. А вам говорять, що вам потрібно все ж таки знайти вихід. У вас достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб вийти з підвішеного стану. Активно проявляючись, досягнути бажаного результату. От концентруйтеся саме на цьому. Тому що ваші думки, саме от по відношенню до самої ситуації, ви не маєте ясності розуміння, ви думаєте про те, що є негативні маніпуляції, що доля не дає вам шансу можливості, а все навпаки. Прислухайтесь до інтуїції, а щоб почути підказки інтуїції, треба заспокоїтися. Досягніть рівноваги балансу. Скористайтеся можливостями, шансом, який ви маєте, і наповніться. І далі вже дійте по відношенню до ситуації. Можливо, отримаєте додаткові знання. Деяка інформація і знання допоможуть вам вийти з підвішеного стану. Тобто, хто практик, хто бажає піти в нове починання, то говорять, що ви самодостатні досягнути результативності по відношенню до нового починання. Тому не потрібно залишатися в підвішеному стані і в бездіяльності. Якщо ви бажаєте от здійснити свою мрію, досягнути бажаного, результат залежить від вас. Чи почнете, чи ні діяти, такий і буде результат. Дякую.